Йоу! Всім привіт! Вітаю вас на ігровому каналі. З вами ShamanGam. В цьому відео ви дізнаєтесь, як змінити мову в грі Indiana Jones з непотрібної для нас мови на англійську. Чому я це підняв питання? Тому що, дивіться, ця гра вже доступна в Game Pass. Я вже її скачав, вона вже є. І коли я її запускаю, на жаль, вона запускається в непотрібній для нас мові. Отже, як зробити так, щоб цю гру запустити в англійській мові? Спочатку, перше, спочатку виходимо з Xbox, що на комп'ютері. Правою клавішею нажимаєте «Вийти». Є. Тепер наступний крок. Заходимо в меню «Пуск». Сходимо сюди в налаштування. Заходимо в час і мова. Далі заходимо в мова. І ось тут мова інтерфейсу Windows. Вибираємо English. І можна не перезапускати комп'ютер. Нажимаємо «Ні», вийти пізніше. І що ж, і можемо згортати все. Налаштування згортаємо. Далі запускаємо знову Xbox. Воно в мене знаходиться зверху. Йде запуск. Оце такий інтерфейс, присвячений Indiana Jones. Ну що ж, як бачите, вже на англійській мові вже є. Нажимаю Play. Все, я чекаю. Чекаю запуск цієї гри. Все, чекаємо, чекаємо. До речі, це відео знято з мого телефону, тому наперед перепрошую за погану якість. Ось і все, бачите, на англійській мові. Чудово!
Отже, якщо вам сподобалося відео, ставте лайк та підписуйтесь на мій ігровий канал. Ви не пошкодуєте, буде вам цікаво. Також ви можете переглянути решта мої відеогайди по грі Stalker два. По всесвітньо відомій грі. А наразі я запустив Indiana Jones, я трошки відпочину вже від цієї гри Stalker два <laughs> і пограю трошки в неї. Очікуйте відеопроходження на моєму ігровому каналі. Ну що ж, це все. Надіюсь, вам сподобалося відео. Ставте лайк та підписуйтесь. Дякую за перегляд. Ще побачимось. Пока.